Привіт! Мене звати Аня, я українка, і я пишаюся цим. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, держава-терорист Росія хоче винищити мою націю та культуру. Але споконвіку було закладено, що правда та справедливість завжди перемагали нахабство та жорстокість.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення
Специальной военной операции.
Ось так розпочався той самий ранок двадцять четвертого лютого, який назавжди залишиться у пам'яті у кожного українця. двадцять четвертого лютого ми прокинулися від вибухів, інші ми, інший народ, інші українці. Відтоді життя розділилося на до і після, а всі плани, цілі та мрії довелося викреслити. Нам казали, у вас немає іншого варіанту, аніж здатися. Ми кажемо, у нас немає іншого варіанту, аніж перемогти. Скільки років горя зазнала наша держава, щоб отримати незалежність. Та навіть зараз, в двадцять першому столітті, коли все навкруги цивілізовано і створено для комфортного життя, ми зіткнулися з агресією сусідньої країни, яка не дотримується ніяких моральних норм, правил чи законів. Та незважаючи на це, я повністю впевнена в тому, що ми переможемо. По-перше, наша перемога буде однозначно, бо українців на їхній землі перемогти неможливо. Ми змалечку зростаємо в любові до своєї країни. У Росії ж дітей виховують на ненависті до інших народів, а не на любові до своїх. По-друге, ми, українці, дуже сильна та хоробра нація, чия мужність запалила вогонь у серцях людей по всьому світу. Коли справа стосується нашої свободи, ми одразу згуртовуємося, і прямо зараз хтось воює на фронті, оберігаючи наші життя, хтось плете маскувальні сітки воїнам, хтось готує їм їжу, хтось шиє їм одяг, а хтось все це перевозить на фронт. А деякі блогери роблять масштабні збори, до яких долучаються мільйони українців. Ще за ці місяці ми повністю усвідомили роль українського у нашому житті, тому відмовляємось від усього російського і переходимо на українську мову.
Дізнавшись всю інформацію про свій народ та його шлях до незалежності, я можу з впевненістю сказати, що українці – це найнезламніша нація. І я безмежно рада, що можу слухати українські пісні, слідувати українським традиціям, розмовляти українською мовою. Я люблю тебе, моя Україно!